У протистоянні представників нижньої частини турнірної таблиці чемпіонату Superleague Б К «Київ» відсвяткував драматичну гостьову перемогу над Дніпро-Азотом. Вовки здобули шість очок без відповіді і надійно відпрацьовували у захисті. Азотівці ж зусиллями Рональда Девіса перші бали заробили лише у середині шостої хвилини гри. Щоправда, кияни знову втекли у відрив і наприкінці першого ігрового відтинку дистанціювалися на десять балів. Наступна чверть позначена гонитвою, яку влаштували гравці задньої лінії Дніпро-Азота Ерік Девіндорф і Максим Балашов. Їм вдалося не лише вирівняти становище, а й напрацювати для господарів шестиочкову перевагу. Одначе протрималася вона недовго, розчинившись під зливою дальніх влучань від Владислава Подоляна і Артема Швеця. Останньому судилося стати рятівником столичних, оскільки саме він за три секунди до фінальної сирени зрівняв цифри на табло. Відтак командам довелося з'ясовувати стосунки у додатковій п'ятихвилинці. І вже тут, у вирі хаосу і взаємних помилок, переможцями вдалося вийти киянам. Підсумковий рахунок сімдесят п'ять сімдесят один на користь команди Ренато Паскуале. Артем Швець став головним героєм київської команди. Він не лише перевів гру до овертайму, а й зробив найбільший внесок у тріумф – двадцять одне очко, сім підбирань і дві результативні передачі. Аналогічний показник в американського дніпродзержинця Еріка Девіндорфа.